Вітаю, друзі! Це мій фундук каталонський. Так я його купив. Але це не каталонський, а скоріш за все це сіянець. Вже понад 3 метри, напевно, має. Має 4 роки. В цьому році, можливо, отримаю урожай горішків. Робив щеплення на однорічних пагонах. Тут у мене він має 4 основних штамба. Один, другий, третій і четвертий. А тут я робив щеплення сорту Барбакан. Місце щеплення. І в 21-му році я це зробив в березні. І зараз Барбакан маю всередині. В подальшому ці 4 штамби буду видаляти і залишу Барбакан на штамбі. Цю гілячку хотів видалити, але подумав, чому б не отримати досвід по отриманню повітряного відводка. Ну і зробив таку баламбуцу. Можливо, восени получу повітряний відводок. В прошлому році весною я робив ще одне щеплення, теж Барбакан, і це було 9 квітня 22 року. Зараз я хочу цей штамбік, дуже гарний, хочу його пригнути, щоб отримати саджанці сорту Барбакан. Я трошки його вже нахилив. Ось він. І ту в це місце буду пригинати.
Ну, от так вийшло. Пригнув. І тут зробив таку маленьку клюшку. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість бруньок. Це мій фундук Трапезунд. Саджанець від Андрія Шиндера. Третій рік вегетації. Ось штамбік, основний посаджений саджанець. І ось прикоренева поросль. Одна, друга, тут третя, четверта. Планую вирощувати кущем з прикореневої порослі. А посаджений саджанець видалю. А сьогодні я один штамбик пригнув, щоб отримати кілька саджанців. Зараз відводок має 6 бруньок, дві я вже видалив. Можливо, видалю ще одну або дві.